Вишита сорочка є надважливою річчю для кожного українця. Сьогодні вишиванка – це одяг вільних та нескорених людей, які неймовірно люблять та пишаються своєю батьківщиною. В їх числі навіть найменші українці – школярі. Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї №4 «Кремінь» відбувся справжній парад вишиванок. Учні другого класу продемонстрували свої різнокольорові вишиті вбрання.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Ой у лузі червона калина – пісня, що стала символом війни в Україні. Школярі залюбки долучилися до виконання гімну січових стрільців.
Батьки підспівують.
Також діти підготували вірші про символ української єдності – вишиванку.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все. І погляд мами, і батькові наставницькі слова.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі. І всім в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
Сьогодні під час війни вишиванка особливо додає відчуття єдності нації. Тож і викладачі, і учні залюбки відвідали вишиваний захід.
Свято вишиванки шанують не тільки в Україні, а й у всьому світі. Колектив підтримав, організували таке свято, дуже багато позитиву. Не вистачає дітей у школі. Сподіваємося, що 1 вересня ми обов'язково всі разом зустрінемося у стінах рідного ліцею.
Вишиванка як символ, який зберігає його коріння, ідентичність, розуміння себе. Це наша історія та душа нашого народу. Та більше того, у вишивці зашифровано наш генетичний код.
Вишиванка – це наша національна святиня, вона символізує зв'язок поколінь. Також вона будить великі патріотичні почуття в серці кожного українця. І вона зберігається у нас як безцінна реліквія.
Вишиванка для українців – це сильний і надійний оберіг. Кожна рослинка, кожна тваринка має якесь своє символічне значення, що дарує господарю такої краси мир, силу і добро.
Навіть маленькі українці люблять та шанують День вишиванки та із задоволенням одягають вишиване вбрання.
Вдягаю вишиванку і гуляю в ній цілий день. Вишиванка – це Символ України. На ній можуть бути намальовані всі-всі символи України.
Мені подобається це свято, тому що можна походити, показувати на дефіле свою вишиванку.
Вишиванка – це ознака приналежності до українського роду, а у наш час ще й один із символів, за яким вирізняється українець у багатомірному, багатовбранному світі. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.